Чого ти сюди прийшла?
Не знаю.
Ти неправильно зробила. Це не так треба робити, щоб псикало. Це ти спеціально зробила, щоб псикало.
Ну.
Чуєш шум від цього? Від аератора, чи не чуєш?
Чую.
Де він? Покажи пальцем, де аератор. Ні, не чуєш. Ні.
Там.
Та, добрий день. Почали літній режим і розширення. Значить, поміняв трохи схему аерації. Покажу в нашому вагончику для генератора. Аератор, трубка пішла по огорожі і в куб. Тепер аерація буде неперервна. Раніше вона стояла на тій самій розумній розетці, що і насос води, циркуляція. Тепер вона буде постійна. Так як літо, температура води більша, в ній кількість кисню менша, можливо. Плюс плануємо збільшувати кількість риби. Тому додали таку схему і також, щоб воно не шуміло, тому що шумить цей вібраційний аератор добряче. І наступний крок — це винести сюди акваріум 200-літровий, і можна буде потрошку заселяти меншою рибою, щоб вона підростала, і потім її переселяти в куб. Ну, так як тут у мене куб цей перший, він швидше для риби не хижої, то наступні куби ось стоять. Я думаю, що поруч з ним два куба стане. І в ці куби вже піде риба щось типу форелі і щось типу баса або осетрові. Але перш ніж туди їх запускати, потрібно зробити або мінералізатор, щоб воду фільтрувати, чистити, або збільшити кількість грядок. І то, що мені підказала жінка, каже, а чого ти мучишся, візьми, закопай куби в землю. І правда, якщо взяти, закопати куб в землю, наприклад, хоча б на пів метра, то грядка, яка буде зверху на ньому, вона вже буде зручна. Бо зараз оця грядка зручно тільки мені, і то не зовсім. Того що високо. Ось, а суть аквапоніки в тому, що в ній має бути задіяні бажана сім'я або бажана група людей, які будуть за нею дивитися, щоб це не зав'язувалось на одну людину. Одним словом, таке оновлення, потрошку окультурюю. Думаємо ще в цей куб закинути З десяток кілограм риби, вже такої більше до столу. І побачимо, як він себе буде вести. Почали вже рости рослини. Я сьогодні розпушував пісок, так як пісок не так, як керамзит. В керамзиті нічого не треба розпушувати, а пісок треба розпушувати, бо він трошечки все ж таки забивається. От я його трохи розпушив, купив спеціальну вилку. Подивимося, вже почала рости вон редиска. Вон вже почав рости салат. Ось. Одним словом, весна вже, як то кажуть, не здасть позиції зимі. Гарного вам дня. Бережіть себе на Великодень.